Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні для вас буде огляд автомайданчика, що нового, які є варіанти, що цікавого, що можемо купити, доставити, розмитнити повністю під ключ в Україну. Невеликий завдаток, купуємо за власні кошти, доставляємо в Україну, розмитнюємо, доставляємо по Україні. Звати мене Омелян, і сьогодні нашій увазі, як завжди, цікаві пропозиції для вас. Супер ціна на автомобіль Kia Niro, дві тисячі двадцять перший рік, дев'ятий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чорний металік, двадцять перший чистий рік по букві, двадцять першим роком буде розмитнена. Комплектація Динамік, ледовське світло, ближнє, дальнє, денні ходові вогні. В даному автомобілі є трьохфазне зарядне. Від звичайної розеточки, звичайно, можна заряджати одною фазою, інакше воно не заряджається. Проблем з зарядкою такого автомобіля немає. Kia Niro – самий популярний європейський автомобіль тут в Європі і до України на сьогоднішній день. Чому? На максимально великий об'єм салону, максимально великий об'єм багажного відділення, максимально велика батарея і максимально надійна батарея. Задні стопи у нас йдуть ледовські, вже рестайлінг. В даному автомобільчику є фаркоп, зразу електрика до фаркопа. Фаркоп йде для всіх типів, і для прицепів, і для будь-чого, тому що є такі автомобілі з фаркопом, які не передбачені ті фаркопи для прицепів, а лише для тримачів багажників для велосипедів, тобто не передбачені для великого навантаження. Тут, як ми бачимо, обмеження на фаркопі немає на яблучку, все в оригіналі, можна тягнути прицеп. Так, є безключовий доступ, салончик в комплектації йде комбінований, поєднання шкіри і матерії. Досить приємно сидіти на матерії. Чотири склопідйомники, тримання полоси є також в даному автомобілі. Підігрів сидінь є, охолодження сидінь відповідно немає, бо тут йде матерія. Підігрів керма є. І двадцять перший рік у нас йде вже ось такими ключиками.
Нова мультимедіа, досить така сучасна, стильна. Камера заднього огляду, клімат, вихід на дванадцять вольт, ну, звичайно, автоматичний ручник. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят вісім тисяч оригінал. Оригінальний пробіг з сервісною історією. Запас ходу в даного автомобіля зарядили ми до ста відсотків чотириста сорок три кілометри. Досить нормальний запас ходу. Підключили комп'ютер і ще раз переконалися, на сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, сок батареї в Kia Niro сто відсотків. Такий автомобіль свіженький, лише прийшов з аукціону, двадцять перший чистий рік, і буде суперова ціна. Ціна з доставкою в Україну буде написана в темі відео. Такий салон, багажне відділення також в хорошому стані, потрібно почистити лише ковролін. Це легенько кершером можна змити і проблем немає. Є один зарядний пристрій, другий зарядний пристрій від звичайної розетки, компресор і смола. двадцять перший чистий рік, автомобіль в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Є якісь мікроцарапинки, які без проблем в Україні полірнуться. Все, що потрібно в даному автомобілі, є. І ще в подарок є в даному автомобілі, можна сказати, як в бонус, це є відкривний люк. Класний автомобіль за хороші гроші. двадцять перший чистий рік. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте. Одна пропозиція є така по суперціні двадцять перший рік рестайлінг. Йдемо далі. Що є ще в наявності? Opel Ampera, графітова, шістдесят чотири кіловати батарея. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Батарейка нова в даному автомобілі, поміняна по відзивній компанії. Поміняна по відзивній компанії, тому що в попередніх батареях були Нюанси по ізоляції. Самий далекобійний автомобіль в своєму класі Opel Ampera. На максимальній комплектації Executive Line. Шкіряний салончик, карбонова панель, є така неонова підсвіточка, коли запустити автомобіль. І проїжджає даний автомобіль чотириста-п'ятсот кілометрів, шістдесят чотири кіловати батарея також велика. Є в наявності ще, приїхало тільки з аукціону Kia Niro двадцятий і дев'ятнадцятий рік в графітовому кольорі. Це в нас йде Executive Line. Це в нас йде шістдесят одна тисяча пробігу. Нова навігація. Стан автомобіля як новий. Окремо зробимо відео на даний автомобіль. Також цікава досить пропозиція. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік, таких автомобілів ми купили на минулому тижні чотири для наших підписників. І ще один прийшов лише з аукціону. Це сімдесят одна тисяча. Максимальна комплектація Executive Line. Стан автомобіля також відмінний. Що є нового? Є багато вантажних фургонів. Зараз ми перейдемо на іншу сторону автомайданчика. Є класний двадцятий рік Hyundai Kona. Так, Ioniq п'ятий чорний проданий вже на Європу. Е, Hyundai Kona двадцятий рік є в наявності. Ще один, е, ще одна Kia Niro, графітовий колір. Графітовий колір. Ціна даного автомобіля також буде хороша. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Буде хороша ціна на цю Kia Soul. Таку сорок кіловат батарея, синій металік, двадцять перший рік, двадцять шість тисяч пробігу. Кого цікавить, телефонуйте. Тим часом переходимо на другу сторону автомайданчика. Це там є ще багато цікавих пропозицій. Темно-синій металік, дві тисячі двадцятий рік, також автомобільчик приїхав з аукціону. Максимальна комплектація дев'яносто три тисячі рідного пробігу. Чому я так наголошую рідний? Тому що чим більший пробіг, тим дешевша ціна. Так було, так є і так буде. В електричках в Україні дуже легко скручують пробіг і продають типу дешево з малим пробігом. Так не буває. Заходимо ще на сайт Arvlad Cars, де можемо вибрати інші пропозиції. Так, переходимо на Другу сторону автомайданчика. Не знаю, наскільки мікрофон сьогодні вітрова погода. Бувають такі спринтера будки, але досить швидко продаються. Є в наявності екстра лонги, максі, двохлітрові, двадцяті, двадцять перші, двадцять другі роки, цільнометалічні буси. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Golf електричні, тридцять шість кіловат є в наявності. Passat один і шість дизель, чорний і графітовий, є такі автомобілі в наявності. Так, йдемо далі. бі ем ве трієчка лише приїхала з аукціону, біленька в універсалі є в наявності. Volkswagen Caddy, супер пропозиція, також досить цікава. Оригінальний пасажир, сірий графіт колір, салончик оригінальний пасажир, ну, є якісь плями, треба почистити. Є столики для заднього ряду. На легкосплавних дисках, на хорошій гумі. Автомобіль лізинговий з чесним пробігом. Так, переходимо далі. Що ми маємо? сто шістдесят сім тисяч пробігу. двадцять перший рік. Ціна на експорт сімнадцять тисяч п'ятсот євро. Автоматична коробка передач. Двохлітровий дизель, дев'яносто кіловат, сто двадцять три коні.